Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Захисники України відійшли з Авдіївки. Рашисти розстріляли беззбройних українських полонених. зе ес у ліквідували понад сто двадцять окупантів, завдавши лише двох точкових ударів. Треш на польсько-українському кордоні, чи буде світло в кінці тунелю? Росія б'є по Україні балістичними ракетами з ка ен де ер, в ес бе у знайшли докази. Генсек НАТО, отримавши винищувачі еф шістнадцять, Україна матиме законне право вражати військові цілі на території ер еф. Далі про це та інше докладніше. Українські оборонці відійшли з Авдіївки і закріпились на нових рубежах. Про це повідомив командувач оперативного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За словами командира підрозділу Тера третього ша бе ер з позивним Абдула, відступ – це найризикованіший момент будь-якої битви. Але окупантам вдалося захопити наші позиції ціною величезних втрат. Як відходили українські бійці, завдяки яким два роки трималась оборона напівоточеного міста, розповів воїн сто десятої окремої механізованої бригади з позивним «Куба».
Проскочили міномети, гради крили вже на підході до дев'ятого кварталу. В дев'ятому кварталі зупинилися, в приміщення зайшли, зорієнтувалися, як нам сподіватися далі, як нам далі. Ну, періодично зв'язувалися з Діснеєм, це диспетчер наш, який керував виходом. І вийшли на світло, трава горіла біля виходу. Пішли по полю, щоб зрізати. По траві, там трохи мін було, ну, слід в слід пройшли, все нормально. Потім дійшли до перша лісопосадка, там стали перекурити трошки. Ну, побачили, що перекурювати не можна, тому що міни все ближче і ближче. Коротше, пройшли, повернули на Ласточкине, переплили через грязь, добре, що морозчик. Підтримували наша арта, чули. Потім Ласточкіна, а потім вже на Орловку йшли до траси, до Авдіївської, потім на Орловку. Ну, попутно машини, які їхали, підбирали потроху. І так уже ж на перекладних вийшли.
Рашисти після відходу Збройних сил України з Авдіївки обіцяли евакуювати поранених українських воїнів з опорного пункту «Зеніт», але не виконали обіцянку та розстріляли полонених. Про це повідомляється на сторінці сто десятої мехбригади у Фейсбуці. Через повне оточення опорного пункту «Зеніт» було прийнято рішення зв'язатися з координаційним центром та організаціями, які ведуть переговори з ворожою стороною щодо обміну полоненими для надання допомоги нашим важкопораненим беззбройним військовим, відповідно до міжнародних правил ведення війни та законів, що захищають військовополонених. Ворог повідомив координаторам цього процесу, що згоден провести евакуацію наших поранених та надати їм допомогу, а надалі обміняти. Наші військовослужбовці отримали наказ зберегти своє життя, йдеться у повідомленні.
Про причини трагедії на опорному пункті «Зеніт», де російські окупанти розстріляли п'ятьох воїнів сто десятої бригади, розповів фронтовий журналіст і головний редактор видання «Цензор» Юрій Бутусов.
На жаль, під час цього прориву на опорному пункті залишили чотирьох наших поранених бійців. За уточненими ними даними, зараз сто десятої бригади було залишено на опорному пункті чотири бійця, які були поранені. І п'ятий боєць Микола Савосік, він був не поранений, він був абсолютно цілий, живий, він побачив товаришів, які залишились пораненими, і він вирішив залишитись з ними. На жаль, сьогодні ми побачили відео російське, як були розстріляні п'ять українських воїнів на опорному пункту «Зеніт». Трьох поранених з них вже опізнали, тобто росіяни взяли у полон наших бійців і розстріляли їх на місці. Хочу відмітити, що «Зеніт» утримували так до останнього, коли вже було повне навіть оточення. А його утримали, тому що ну, був наказ. Наказ навіть не командування сто десятої бригади, а вищого командування, оперативно-тактичного угруповання, яке було впевнено, що там будуть якісь резерви, які проб'ють коридор. Ну, на жаль, все це не було сплановано так, щоб пробити коридор. Вчасно наказ на відхід гарнізон «Зеніта» не отримав. І це основна причина, на жаль, цієї трагедії.
вісімнадцятого лютого московити скоїли черговий військовий злочин, розстрілявши українських бранців біля Роботиного на Запоріжжі. двадцятого лютого в інтернеті був поширений відеозапис розстрілу військовослужбовцями армії ер еф трьох українських захисників, взятих у полон. Подія відбулась вісімнадцятого лютого поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Йдеться на сайті Офісу Генерального прокурора України. За цим фактом почато кримінальне розслідування. Кількість зниклих безвісти під час відступу з Авдіївки у Збройних силах України не називають, бо ще не завершено верифікацію. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Одночасно він додав, що йдеться не про сотні людей, як повідомляло видання «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на анонімні українські джерела і західних високопосадовців.
У мене є уявлення, у мене навіть є дані, які близькі до конкретних, тому що ми маємо з ними справу, але поки що ми їх не називаємо, тому що ще не завершено всю верифікацію. Деякі люди, деякі військовослужбовці виходять на наш бік, і ми не можемо назвати конкретну цифру, щоб не попасти в полон того, що нас звинуватять в дезінформації, як, ну, тому що говорити правду трохи складніше, її треба перевіряти, ніж вкидувати фейки. Але це не сотні.
На жаль, у даному випадку «Нью-Йорк Таймс» підігрує російській пропаганді, бо не хоче зважати на факти, які їм надають, і посилається на анонімні джерела, що не можуть бути проінформовані у цьому сенсі. І ці джерела так само поширюють російські наративи, що вкинуті як продовження наступальної операції в Авдіївці, додав Дмитро Лиховій.
Серед тижня Збройні сили України вдарили по полігону в Трудівському на окупованій Донеччині. Там вишикували особовий склад тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади із Забайкалля. Чекали на командувача двадцять дев'ятої армії Східного військового округу Олега Моїсеєва. Загинули шістдесят п'ять окупантів. Ще один удар був завданий по полігону на Херсонщині. Ліквідовані шість десятків рашистів. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Був вибух і не один, тричі феєрично, як водиться, повторили для закріплення. Так, дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, Кринки. Так, дійсно, окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, в тому числі вогневої підготовки. За попередніми даними, ймовірно, що там знаходились і представники командування угруповання Дніпр, але ці дані ще перевіряються.
За словами Наталі Гуменюк, Збройні сили України працюють по загарбникам всіма наявними засобами, не розкриваючи інформацію. Нехай окупанти знають, що їх дістануть скрізь. Ви слухаєте НОВИНАРweekly. До інших тем. Події, що цього тижня розгорнулись на польсько-українському кордоні, інакше ніж трешем не назвеш. Висипати українське зерно там почали вже з вагонів під супровід тракторів з радянським прапором і гаслом «Путін наведи лад з Україною та Брюсселем і з нашими урядовцями». У Міністерстві закордонних справ Польщі після появи на фермерських протестах антиукраїнських гасел заявили про можливий вплив російської агентури. Кажуть, що подібні дії виставляють у поганому світлі Польщу і закликають організаторів знайти і вилучити зі свого руху ініціаторів подібних акцій. Навіщо в такому разі полякам контррозвідку, незрозуміло. Українська інформаційна агенція «Уніан» вже з'ясувала, що одним з учасників ганебного дійства став такий собі звичайний польський фермер Петро Панасюк. Ця істота зареєстрована у ВКонтакті і значиться у базі миротворця як агент спецслужб Московії. Провокатор вже закликав припинити підтримку Києва у війні проти Росії, а у своєму акаунті X розповсюджує дописи в дусі кремлівської пропаганди. Зокрема, про нібито масову мобілізацію жінок в Україні та що проти Росії воюють найманці НАТО. За дії поляків на кордоні перед українцями вибачилась генеральна консулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич. «Я думала, що так ганебно можуть поводитися лише росіяни», написала вона і нагадала про події Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, зокрема про відмову радянських військ дозволити приземлення літаків союзників на підконтрольній совєтам території. Власними міркуваннями з приводу блокади фермерами польсько-українського кордону поділився командир роти «Захід» двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар» капітан Ігор Лапін.
Причини бездіяльність нас. Я не хочу звинувачувати Україну в блокаді Польщі, але давайте говорити відверто, по-чесному. Хто Допомагає нечистим на руку зернотрейдерам збивати ціну на зерно і розгружати його замість проїзду транзитом? Йому допомагають польські корупціонери. Чи працюємо ми в цьому напрямку з Польщею для того, щоб польські корупціонери, які проштамповують фурам в'їзд і виїзд, сиділи у в'язниці в Польщі? Чи викриваємо ми ці речі? Ні, не викриваємо. Далі. Хто кінцевий бенефіціар, якщо наше зерно виїжджає з України за кордон? Ви думаєте, фермери? Ні. Зернотрейдери. Дивимось список зернотрейдерів. Чи є серед них ті, які більше там, не пам'ятаю скільки мільярдів неповернення валюти в Україну? Є. Що вони роблять на ринку України? Перше питання. Другий момент. Якщо ми говоримо про ці зернотрейдери, а повірте мені, там, якщо подивитися країни походження, там Сполучені Штати, там Кіпр, там Британія і так далі. Тобто там дуже-дуже багато різних, різних країн. Українська компанія там тільки одна, причому вона на десятому місці, бо вона сама дрібна, сама маленька, зветься Нібулон. Все, дев'ять компаній не українські. Що вони тут роблять в даний момент, якщо вони не повертають валюту в країну, вивозячи зерно, порушують законодавство тих країн, через які мали проїхати транзитом? Наша влада щось може зробити? Звичайно, може. Далі. Висипали з фур зерно. У Польщі є кримінальна відповідальність за перешкоджання підприємницькій діяльності, особливо при нанесенні збитків. Кримінальна відповідальність досить серйозна, в залежності від наслідків, але там вона досить велика. Скажіть, будь ласка, скільком нашим перевізникам допомогли оформити кримінальну відповідальність поляків на території Польщі, тим, кому завдіяні збитки, кому зерно висипали прямо на дорогу? Скільком наше Ем Зе Ес перевізникам допомогло, скільком водіям допомогло? Да нікому. Далі. А що ми маємо розбиратися з поляками взагалі? У нас є угода підписана з Євросоюзом, да. Ми на кого маємо тиснути? Євросоюз підписав? Підписав. Ми своє зобов'язання виконали? Виконали. Ми чому маємо з поляками розбиратися? Ні! Це зобов'язання Євросоюзу перед Україною, якщо ми зробимо те-то, те-то. А поляки делегували право підпису в Євросоюзі. Все. Нехай Євросоюз несе відповідальність в цьому контексті.
У четвер президент України Володимир Зеленський запросив прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска та Єврокомісію до двадцять четвертого лютого приїхати до польсько-українського кордону для зустрічі з українським урядом. Президент Польщі Анджей Дуда пропозицію підтримав, натомість прем'єр Туск її відхилив. Він анонсував зустріч двадцять восьмого березня у Варшаві. За його словами, зустріч на кордоні була б суто символічною, а нам не потрібен символізм у відносинах. Увесь світ бачить, наскільки ми рішуче налаштовані допомагати Україні і немає потреби в подальших яскравих жестах солідарності, пояснив Туск. За його словами, прикордонні переходи з Україною, а також ділянки автомобільних і залізничних шляхів будуть внесені до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Це має забезпечити стовідсоткову гарантію того, що військова та гуманітарна допомога надходитиме в Україну без будь-якої затримки.
Далі про наступне. Служба безпеки України знайшла докази, що Росія б'є по Україні балістичними ракетами з Північної Кореї. Про це поінформував речник ес бе у Артем Дехтяренко.
Мова йде про балістичні ракети типу «Хвасонг одинадцять», які виробляються на території ка ен де ер. За даними слідства, російські війська випустили по Україні понад двадцять північнокорейських засобів ураження. Один з перших фактів застосування агресором балістики ка ен де ер зафіксовано тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час обстрілу Запоріжжя. Також загарбники випустили північнокорейські ракети по приватних оселях мешканців Харкова і тим самим вбили трьох цивільних громадян.
За словами речника Служби безпеки, зараз тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Серед іншого встановлюються логістичні маршрути постачання озброєння ка ен де ер на територію Росії. Українські контррозвідники затримали російську агентку, яка наводила ракети по харківських житлових будинках. За даними слідства, саме за її наведенням двадцять третього січня рашисти обстріляли Харків ракетами ес триста і Х двадцять два, внаслідок чого були тяжко поранені дев'ять людей. Після ворожої атаки вона мала прийти на місця прильотів для збору інформації про пошкодження. Спіймали тридцятичотирирічну харків'янку на гарячому під час розвідки. Також з'ясувалося, що вона передавала окупантам координати найбільш густонаселених районів та збирала дані про маршрути переміщення підрозділів Збройних сил України, розповів Володимир Шевченко, начальник відділу нагляду за дотриманням законів регіональним органом безпеки Харківської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури повідомило про підозру громадянці України, мешканці міста Харкова, яка за завданням служб Російської Федерації здійснювала збір і передачу відомостей щодо розташування на території міста Харкова підрозділів Збройних сил України. Встановлено, що вказану інформацію вона передавала за грошову винагороду, яку отримувала на банківські картки. Її дії кваліфіковано за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». За результатами розгляду клопотання слідчого, погодженого з прокурором, жінці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Коли Україна отримає винищувачі еф шістнадцять, то матиме право на самооборону. Таку заяву цього тижня зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, відповідно до міжнародного законодавства, Україна має право на самозахист. Сюди, зокрема, входить і завдання ударів по законних військових цілях в Росії за межами України. Також цього тижня стало відомо, що перші винищувачі еф шістнадцять Данія передасть Україні влітку. Про це повідомив міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віталій Вах, Микола Андрієв, Михайло Столбенко, Станіслав Ткач, Сергій Холод, Сергій Фадєєв, Роман Здоров. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!